Доброго дня. Попри все, ми починаємо нашу пряму трансляцію з міста Дніпра. Сподіваюсь, ніщо сьогодні не затьмарить нашого спілкування. І сьогодні ми будемо розбирати людину з двох боків, зверху і знизу. Ну, тобто, поїхали зверху. І е, спочатку це Зонет, це засіб з пробіотиками для догляду за слизовими носу. Е, і що саме найголовніше, тобто перший такий чинник, який призводить до нежиті і прочих е, інших негаразд, це вже ж віруси. І потім це, е, особливо зараз, це е, різноманітні е, антигени, тобто е, алергени. Да? І, а вже ж сюди ж можна віднес, віднести і там гормональні порушення, кислотні рефлюкси, але все ж таки я б зосередилась на саме цих двох, двох, двох таких чинників. І перше, в першу чергу це віруси, бактерії і алергени. І що відрізняє продукцію і що саме відрізняє Зонет від решти того, що існує? І це ж вже ж тому, що він в складі має вже добре вам знайомі бацилюси. І е, за рахунок чого ця противірусна дія? Да? Штами бацилюс, вони здатні е, синтезувати, тобто вони продукують е, ліпопептидні антибіотики та низькотоксичні біологічно активні речовини. Вони продукують сурфактин та фенгіцин, і саме він є міцним противірусним таким агентом. Вони е, продукують екзополісахариди, це, е, це, скажімо, е, вони здатні захищати потенціал організму, е, і е, найголовніше, що вони продукують лізоцим, що надає протипухлинну та протизапальну активність. Вони синтезують, точніше, спонукають, да, синтезувати альфа два інтерферон і, а вже ж, субтилізин, який руйнує ліпідну оболонку вірусів, дуже, потім буде дуже крутий слайд. Отож, так, наша улюблена картинка – противірусна, антибактеріальна та протигрибкова дія саме бацилюс, який є у складі. І ось це з нас з, з, ще з періоду ковід залишився такий наш слайд. Це були в першу чергу в Америці дослідження і потім в декількох інших місцях по світу, але вона дуже круто показує, як саме руйнується оця оболонка ліпідна. Ми думаємо, ну що таке ліпідна оболонка? Оце саме ліпідна оболонка, яка е, руйнується саме за рахунок того, що е, виробляють пептидоглікани, сурфактин, саме бацилуси. І тому е, дуже крута дія по відношенню до всіх оболонкових вірусів, ну в тому числі, а вже ж і ковід, і вірус герпеса, і так далі.
І тут така страшна дуже, дуже картинка. Я, до речі, дуже вдячна, що в нас йдуть постійно ці навчальні заходи, тому що вони спонукають на те, щоб більш-більш зануруватися і нам особисто, і нашій команді розуміти, а як же ж це працює. Да? І я зведу цю таку многошарову картинку до основних трьох речей, які робить саме бацилус. Особливо, коли ми використовуємо саме ці властивості. Тобто, перше, безпосередньо самі бацилуси, оце, хто бачить, отут такі штучки, да, це бацилуси, вони блокують віруси, це перше. Да? По-друге, вони виділяють, тобто, коли створюється ця біологічна оболоночка, вона саме і не дає прикріплятись вірусу. Тобто, це перша така дія противірусна. Тобто, це, ну, це суто фізична, да, механічна скоріше. Да? А далі вони розмножуються, ця біоплівочка, яка на поверхні, розмножується, і вона виділяє противірусні речовини, дегідрогенази і оксид азоту. І третя річ, яку вони запускають, тут таке вона, може, хто подивиться, вони якби дратують основні, ой, я перепрошую, вони дратують, активу, активують Т-лімфоцити. І потім вже запускається вся реакція, імуна, таку, іму, така імуномодулююча дія. Тобто в Т-лімфоцити, вони диференціюють там Т-хелпери першого, другого типу. Я не хочу вас перевантажувати чисто такою дуже глибокою лікарською інформацією, науковою, так? Але щоб було зрозуміло. Тобто, перша фізична дія, друга дія – це саме противірусні речовини, і третє, вони дратують, таку, тобто просинається імунітет, який далі потім всю, всю ланку до продукування саме імуноглобулінів та антитіл. За рахунок цього ми бачимо, дуже швидко е, схлопуються е, прояви вірусної, вірусного риніту саме завдяки цьому. Е, і це а вже ж, е, ну, те, що дозволяє Зонету е, бути, ну, дійсно таким рятівником. І е, далі для того, щоб зробити е, і посилити ці ефекти саме бацилус, ми вже ж додаємо бісаболол, який крутий протизапальна дія, депантенол, добре вам знайомий, гіалуроночка, щоб ця вся слизова дуже швиденько загоювалась, і крутий охолоджуючий компонент, який, е, ну, так він дуже повільно, так, не так швидко, як ксилометазолін, наприклад, да? Сосудозвужувальний ця вся лінійка, до речі, дуже, дуже небезпечних препаратів, тому що це потім постійно ми, ми, як кажуть лікарі, ми це забризгуємо собі одразу в мозок, не в носову, да, тому що призводить до сосудозвужувального ефекту, і це дуже небезпечно. Тому не треба гратися з цими сосудозвужувальними препаратами, особливо діточком. Так ось от наш охолоджуваний такий компонент, він діє абсолютно місцево, тобто ми наш мозок залишаємо там займатися своїми справами, ніяк на нього не впливаємо. І за рахунок цього дуже швидко, ну я, він мене особисто вже в четверте спас, врятував, тому що в першу добу, коли треба куди-то їхати, що ще, я обробила, ну, раз п'ять, мабуть, впродовж доби і забула про ці правила. Ми завжди приводимо таку і математику, да, що, щоб ми розуміли, що це і доволі економічно, тому що якщо ми будемо перераховувати на один грам засобу, то в нас один грам там коштує десять гривень. Це дешевше, ніж брендований гель з колоїдним серебром, якщо що там подивитись, що у вас туди входить, тому що ми не маємо права це озвучувати. І це ж дешевше, чим, ніж ізогідронік гель тощо. І е, саме найголовніше, що я хочу тут стосовно Зонета геля для носа наголосити, що ми, е, ми можемо уминути, уникнути е, використання саме сосудозвужувальних препаратів і спокійно, е, без стресу е, висинатись і е, не руйнувати свою, свою мікроциркуляцію саме слизових. Е, і так, сумуючи, да, протинабряковий ефект, дуже швидко загоює, тому що бацилуси працюють цілодобово, зволоження та охолодження за рахунок гіалуронки і цього о, компоненту нашого охолоджувального протинабрякового. І а вже ж ця пробіотична біоплівка на слизовий, який, яка, ну, в першу чергу ми можемо використовувати, не, не, не дочікуватись, поки ми вже захворіємо, а перед якоюсь подорожю, діточки, коли йдуть на зустріч, там на день народження кудись з, діт, з дітками іншими, або в басейн, або далі в е, лагерь, наприклад, да? Тобто зранку встав, там трошечки по капельки, одну в другу, таку малесенька, як просяне горош, горошенька. І, а, і, а вже ж хронічні рініти. Тобто хронічні рініти – це що? Це саме антибіотикорезистентна флора. І ми маємо ці хронічні рініти долати саме з використанням е, місцевого Зонета тощо. Е, вони завжди ходять в пари. <laughs> Це Зонет вже добре є вам знайомий, і з ним дійсно посмішка, посмішка стає прекрасною. Це бальзам від герпесу Зонет. І навіть то, що зараз начебто тепло, але починається вмикати кондиціонери, а це такий розплідник і бактеріальний, і за рахунок зміни коливання температури, це стресування для нашого організму, і це призводить також для, до того, що імунітет трохи то тільки присів, і тут же мікрофлора та віруси, які є постійними супутниками нашими, вони починають розвиватись дуже швидко. Тому Можна використовувати і для профілактики, на відміну від звичайних форм герпеса, да, він не залишає білих плям, ви знаєте, він такий прозорий, дуже приємний. Ми завжди нагадуємо про те, що ми використовуємо тільки абсолютно безпечні бацилуси у складі, і які саме мають цю величезну антагоністичну активність. Да, і, і ми можемо використовувати їх при перших симптомах герпесу. Ми можемо щодня як бальзам для догляду, то що я вам сказала, перші прояви запалень чи тріщин на шкіри, а вже ж можемо використовувати. Треба не забувати про афти, тому що афти дуже часто супутники, особливо коли починаються там холодна, холодні напої, повторююсь, кондиціонери, сквозняки і так далі. І також, сумуючи, швидко загоює, зволожує також наша гіалуронка улюблена. Ще така перевага, що він не розтікається, коли ми його наносимо, він залишається на тому місці саме, де ми його нанесли, і трохи маскує, якщо вже є якась папулка, і створює цю таку біологічну захисний патч на плівки, на, на, на слизової. Це я так ось трошки пробіглась по занетах наших, да, нагадала, або хтось, мабуть, в першу, в перший раз почув, сподіваюся, що ця інформація була корисна і трохи розширила саме світогляд. А зараз хочу о, з іншого боку зайти і розглядати, а як ми там можемо впливати, як ми там можемо корисно бути нашим, ну, і собі, і нашим пацієнтам. Тобто це доктор Прокта, це проктологічне наше засоби, доктор Прокта свічки рідкі і гель Прокта, доктор Прокта. Ну, тут сама назва про себе скаже, да, доктор Прокта, ну, тобто він такий, який завжди має бути поруч. Ви всі знаєте, що які можуть фактори впливати на те, що починає маніфестувати закріпи або геморої. Але зараз, ну, чесно кажучи, на першу, в першу чергу це вже ж стрес, тому що стрес є пусковим механізмом для майже будь-якої патології. Також, коли ми переїжджаємо з одного місця в інше, ну, для мене особисто це завжди величезна проблема, тому що навіть якщо пересуватися між областями України, інша вода, і це жах, жахлива штука. Антибіотикотерапія, вже ж харчування, Бог зна, що ми, якщо їдемо, їмо, то вже ж кишківник наш дуже страждає. Але от те, що я хотіла б звернути вашу увагу, що повторюю, що кожен раз, коли ми готуємося саме до цих навчальних заходів, для мене постійно щось нове відкривається. І е, наразі це добірка саме е, Дослідницька, що вісімнадцять препаратів, які назначають, сприяють порушенню мікробіому Ж К Т. Тобто ми вже так для нас зрозуміло, що якщо антибіотики, то дійсно ж так мікробіота руйнується, але виявляється інгібітори, інгібітори протонної помпи, чемпіони в напрямку порушення мікробіома нашого, пероральні цукрозвужувальні, цукрознижуючі препарати, ну, антибіотики зрозуміло, і навіть послаблюючі засоби також. І ось а, інгібітори протонної помпи, що вони роблять? Вони збільшують кількість стрептококів, і за рахунок цього вже йде порушення оцього балансу мікробіома. Наприклад, метформін, для мене це, ну, загалом було просто щось неймовірне. Метформін, він посилює рост Escherichia coli, також, да, йде цей дисбаланс. І далі йдуть антиандрогени, пероральні контрацептиви, величезна кількість, да, ну, тобто це велика кількість препаратів, да, ціла, ціла така, як це, прослойка. Прошарок, да. Інгаляційні бета-адреноміметики, особливо зараз, коли е, сезон е, полінозів, тобто вони ж постійно використовуються. Е, е, нестероїди протизапальні, пероральні стероїдні гормони і антидепресанти. Я б зараз антидепресанти е, трохи е, вище підняла, тому що ми їх, ну, майже кожний використовуємо більш-менш. Так ось антидепресанти, наприклад, да, вони, вони якось, вони діють як пребіотики, якщо можна так сказати, на Eubacterium ramulus. Тобто до, науковці довели, що коли використовується тривалий термін антидепресанти, то йде е, дисбаланс е, мікробіома кишківника саме за рахунок стрімкого розвитку цього, цієї форми бактерій. Тобто це не, це ненормально, це дуже погано. І так хочу нагадати такі чотири групи, які використовують у якості пробіотиків. Да? От що ми для того, щоб е, цей, цей дисбаланс, е, цього дисбалансу уникнути. Це аеробна, аеробний спороутворюючу бактерію бацилюс, да, прошу любити, і а, так, це анаероби, спороутворюючі бактерії роду кластрідіум. Це бактерії, які продукують молочну кислу, це біфіда, лакта, ентерококус, ну і дріжджі, добре вам знайомі. А, але, е, на відміну від решти, бацилюс продукує сам більш ніж сто антибіотиків. І це його відокремлює від решти, да, тому що він дуже такий плодовитий, якщо так можна сказати. І що важливо, да, не, вика, не виникає звикання до, до нього, да, не формується стійкість, і е, Бацилуси продукують, вони не просто окремі антибіотики продукують, да? А вони продукують саме сімейство пептидних антибіотиків. Тобто, коли бацилуси знаходяться в десь, ну, в якомусь середовищі, де їм треба, ну, скажімо так, виживати, тобто навколо багато ворогів, інші бактерії, які саме викликають запалення, то ця, ця конгломерація бацилусів, вона сама зрозуміє, це як фабрика, яка налаштовується на те, що а який саме, от, саме в цей момент треба виробляти, синтезувати антибіотики, щоб впоратись саме з цим середовищем. І це, на відміну від звичайних просто діючих речовин конкретних, да, це як така творча майстерня, тобто вони самі підбирають саме які краски треба для того, щоб картина здорова е, з'явилась. Перепрошую, що може так трохи якось. Е, Так ось, що вони, коли ми говоримо вже про кишківник, то тут зрозуміло, да, вони синтезують речовини, які пригнічують патогенні гнилосні мікроорганізми, віруси та гриби, це зрозуміло, активують клітини імунної системи, це вже ми, ми про це розповідали. Дуже важлива річ, вони стимулюють зростання нормальної мікрофлори. Тобто в присутності бацилус вже після початку вже починає е, е, зростати кількість саме бацилусів, лакта і та, ой, я прошу, перепрошую, лактобацилусів, ентерококів і решти мікрофлори, яка є нормальною, яка потреб, яку ми потребуємо для саме нормалізації мікробіому нашого. Е, Дуже крута річ така, що вони руйнують саме алергени, токсини і уражені та ракові клітини. Тобто це такі як санітари, можна сказати, кишківника. І е, вони незамінні в плані е, е, травлення і гарного травлення, тому що синтезують вітаміни і амінокислоти та травні саме ферменти. Тому, хто хоче схуднути е, так повільно, е, дуже, да, природньо, е, дуже раджимо використовувати перорально саме препарати з вмістом бацилуса, е, і це буде змінювати саме е, предпочтення, е, вподобання, вподобання саме до їжі. Да, замість дріжджової там якоїсь випічки, да, ми будемо хотіти там капусти або якогось кабачка поїсти, да, користи. І це тут таке дослідження дуже демонструє круто, це, скажімо так, опит і контроль, да, тобто різні групи, які саме приймали пробіотичної культури бацилус перорально, да, і в кишківники, що ми маємо? Ми маємо рівень інтерферону, ну, майже втричі чи, чи, чи більш ніж в чотири рази більше, ніж в контролі. Тобто це демонструє, наскільки крута е, імуномодулююча дія саме продукуючи інтерферону А, тобто стимулює продукування інтерферону А власного нашого, не просто ми там інтерферон А якийсь беремо штучний, а власний інтерферон.
Власне.
Тут також дуже така жахлива е, картинка, думала її прибрати, але залишила, тому що е, вона там, хто захоче розглянути потім більш детальніше, але вона демонструє, як саме, е, як саме запускаються ці всі процеси е, запрограмованої гибелі пухлинних клітин. Е, це дуже крута штука. Тож, е, наші ректальні, е, ректальні свічки з пробіотиками, е, як завжди, ми чимось їх ще прикрашаємо, скажімо, додаємо ще, посилюємо ефект саме бацилус, це пантенол і гліцерин. І пантенол, ну ви знаєте добре, що він стимулює відновлення слизової, протизапальну та регенеруючу дію вплив цей оказує, і гліцерин, ну він таку, трохи-трохи він в дуже в малому проценті, він трохи таку подразнюючу, послаблюючу дію, але це дуже повільно відбувається, наприклад, там ввечері скористались і, і зранку буде гарний сформований такий стул. І застосовується дорослим та дітям з трьох років. Бажано застосовувати ввечері, як я кажу, перед сном один раз на добу, ну, бажано в один той ж самий час, ну, бажано, але це таке діло за потреби, скажімо так. І коли ми маємо хронічну проблему, да, тобто це стара якась проблема, то ну, ми раджимо, щоб шість діб все ж таки ми його використали при хронічних запал, хвалю, запаленнях. Ось. Але ми можемо його брати і у якості, наприклад, в мене він завжди в косметичці, рядом там з дезіком, з чимось чим, тому що е, якщо така е, ранок не задався, да, то я потім вирішую це питання, щоб е, було добре. Е, і це в першу чергу, да, зменшення запалення е, при геморої. Ми також використовуємо доктор Прокто свічки, щоб ми зменшили, зменшили цей набряк впродовж випорожнення і не дратували, якщо є проблеми якісь з геморроєм.
Також це вся післяопераційна реабілітація, післяродова в тому числі. А зараз наразі ми вже готуємо протоколи санації кишківника саме перед операцією, операційними втручаннями, і це стосується не тільки втручань на кишківнику, дуже плідно співпрацюємо з хірургами нашими абдомінальними. А вже ж раджимо використовувати разом з комплексним лікуванням хронічного коліту, хвороби Крону, яка, до речі, також розповсюджується. Відновлення мікрофлори після хіміотерапії, антибіотикотерапії, ну це зрозуміло. І, а вже ж, коли є грибкові, грибкові інфекції, наприклад, у жінок, то важливо це супроводжувати також і санації ніжніх відділів кишківника проти рецидивів цих грибкових захворювань, тому що ця мікрофлора мігрує, і завдяки тому дуже часто буває таке, що ми вилікували дисбіоз піхви, а через там тиждень починається все заново, тому що саме в товсті, в товстому кишківнику є резервуар цих надмірної кількості грибків, тому це, це радимо по, по, об'єднувати. І наш новий продукт доктор Прокто гель ректальний, який вже є скрізь в аптеках, він містить ще есцин. Да? Есцин нам потрібен для того, щоб зміцнювати, зміцнювати сосуд, стінку сосудів, мікрокапілярів і знімати саме цей набряк. Величезну кількість в, в тому, що прибирається запалення і знижується набряк, відіграють бацилюси, а от, але есцин допомагає зробити це значно швидше і отримати довготривалий результат, да? Тобто прибрати ці розширені сосуди. І використовується для чого? Ну, зрозуміло, для комплексного догляду при геморої, ректальних тріщинах, після операції на аноректальній зоні, дуже, до речі, хвалять наші хірурги використання цього препарату. І застосовується дорослим, дорослим та дітям з трьох років. Ну, можна сказати, а до чого тут дітки? Але е, у, у діточок також дуже часто бувають запори, е, і дуже часто це на тлі е, саме стресу. Е, і поки вони там не пограються в TikTok або щось не подивляться, вони не можуть сходити в туалет, і потім це визиває е, напругу над, на, надлишкову, і може навіть у діточок бути прояв геморою. Тому це не тільки проблема дорослих.
І, ну, які саме переваги, да? Ми завжди про це говоримо. Вони не формують звикання, да? Засоби не містять фенілефрину, кортикостероїдів та лідокаїну, і цей такий помірний знеболюючий ефект, він в першу чергу за рахунок того, що ми прибираємо цю напругу і запалення. І по-друге, якщо хто слухав наші попередні лекції, бацилус виробляє саме канабіхроменову кислоту, яка є помірним таким, вона знеболюючим засобом, да, має знеболюючий ефект дуже крутий. Ну, на сьогоднішній день ми можемо сказати, що це єдині пробіотичні засоби, які сприяють відновленню власної нормальної мікрофлори товстих відділів кишківника, мають протиз-, пролонговану таку протизапальну та антибактеріальну дію завдяки бацилусам. І також ми, це не буде щось несподіване, але якщо ми перерахуємо вартість одного мілілітрі, мілілітру, то ми також буде значно дешевше, ніж брендовані мазі з вмістом Escherichia coli, є одна така в Німеччині виробляється, да? Брендовані мазі з вмістом фенілефрину, тобто ми значно дешевше, з вмістом трибіназину, я перепрошую, і з вмістом гепарину тощо, да, брендований я маю на увазі. Тому це ще дуже така економічно вигідна пропозиція для наших пацієнтів. Да. І, до речі, ви ж можете продавати, ну, я знаю, що дуже часто, коли там перший раз не зрозуміло, чи як буде, коли е, пацієнт до того не користувався, то за рахунок того, що кожна е, клізмочка йде в герметичному такому е, пакетику, да, ви можете продавати окремо, там, наприклад, пів, пів коробочки, там, три штучки, да, і людина вже зрозуміє, і ви тоді получите, отримаєте дуже гарну конверсію, тому що він прийде і скаже, да, так, я, я буду продовжувати використовувати. І зараз така, такий період активних подорожей, тому, як я казала, да, можна це поєднувати в такій пропозиції вашим клієнтам, да, набір дорожній Travel ProbioBox, і до нього додавати там три точно туди помістяться доктор Прокто, щоб вони були у людини з собою, коли він буде змінювати воду, їжу і так далі. Ось, тому я вважаю, що з одного боку Зонет, з другого доктор Прокто, і ми можемо бути таким шаром накривати, потім ще аеродерму додати з Унікаура, і потім і наш улюблений, ми самі себе і наших улюблених пацієнтів можемо таким шаром пробіотичним накрити, віднов-, віднов-, допомогти йому відновитися і віднов- відновити імунітет і що нам ще потрібно? Да? Нам потрібно, щоб наша нація була здорова, попри все. Ось. Я дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, м, да, е, не зайняла багато часу, тридцять хвилин. Тому, якщо, може, будуть якісь питання, ми на них, на них відповімо. А якщо зараз не будуть, то надсилайте потім, пишіть нам, е, ми будемо е, всім відповідати. Дуже всім дякую за увагу і м, всім гарного здоров'я і м, га- да, мирного неба, наскільки це можливо, і тихих вихідних.
Гарного дня.
Дякую всім за увагу.